У тебе в додатку Резерв Плюс з'явилась червона смуга або напис у розшуку. Не панікуй, але й не ігноруй. Багато хто навіть не знає, що такий статус може з'явитися незаконно. Червона стрічка часто означає, що тебе внесли до реєстру порушників військового обліку. А статус розшуку дозволяє поліції доставити тебе до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, навіть якщо ти не отримав жодних повісток чи протоколів. А тепер головне. В більшості випадків цей розшук можна скасувати. Причини незаконного розшуку бувають різні. Дані внесли без підтвердження, немає протоколу про адміністративне правопорушення, або ти вже сплатив штраф, але система не оновилася. Тобто червона смуга не завжди означає, що ти реально у розшуку. І саме тут потрібна юридична допомога, щоб зняти цей статус офіційно. Важливо не робити помилок, не платити штраф повторно і не підписуй жодних документів без адвоката. Ми допомагаємо перевірити твій статус у базах, підготовити адвокатський запит до територіального центру комплектування та соціальної підтримки та при потребі оскаржити незаконний розшук у суді. І вже десятки клієнтів отримали зняття з розшуку офіційно. Напиши у коментарях «консультація» або в Директ слово «розшук». Ми перевіримо твою ситуацію, розкажемо перші кроки. І ми вам допоможемо, надамо першу консультацію вам безкоштовно.